Вітаю, друзі! Отримав сьогодні невеличке поповнення квитків на проїзд в громадському транспорті. Як завжди, я показую штампи, марки, в якому конверті приходить. Місто Дніпро. Ну, так не дуже видно. Штамп чіткий, але то, що вдарили все на марку і розмазалось. Шкода, що не видно Дніпро. Ну, то таке. Вже як є. Так, тепер дивимося на квитки. Щас я трошки далі зроблю. Так, ось такі квиточки. Ось такі квиточки. Це Дніпро трамвай. Що воно не фокусується? Так, що у нас тут? Для перевірки квитка потерти монеткою тут. Нічого собі, і що буде? Хто тер? Щось відбувається. А, нічого собі, ви бачите, треш, коротше. І там відбувається напис "Квиток". Що собі, ніколи не звертав увагу. Бачите, зараз. Та що з цим фокусом? Щоб він старався. Бачите, квиток. Прикол, я щось такого не звертав увагу ніколи. Вон, бачите, так видно квиток. Там як водяний знак. А ну тут давайте потремо. Чи він і так видно? Чи там вже терли? Коротше, тут водяний знак квиток. Так, ось такі, друзі, квитки. Вони якби тут дизайн однаковий. Тільки я по серіям. Бачите, ДВТТ 39, 33 <clears throat> різних серій набрав дніпровських квитків. Їх тут така нормальна кучка. Якби тут роздивлятися нема чого, так можемо просто подивитися, що тут написано. Квиток для разового проїзду в міському трамваї. Номінал, власне, зображення трамваю Дніпровського. Україна, тип КМЕ1, КП Дніпровський електротранспорт, ДМР. Серія ДВТТ 21. Ось такі. Потім ще таких цікавих взяв пересадочні квитки. Бачите, комбінований квиток для разового проїзду в міському трамваї номер 19 та метро. Тут все в 19-му, да? І тут 19-й, і тут 19-й, і тут 19-й. Хто знає, що це за 19-й такий трамвай цікавий, Що ти купуєш за 8 гривень його і маєш право проїхати і в трамваї, і в метро, да? Прикольно. Ось тут, бачите, пробивається напис квиток. Це той, що потрібно терти, да? Для перевірки квитка потри монеткою тут. Ніколи не звертав увагу. Де там та монетка? Давайте ще потрим. Ага. Напис квиток стає більш таким чітким. Бачите, ну, прикол. Ніколи щось я не перевірив, значить, квиток справжній. А тут ще не перевірено. Ось такий серія М16Т16. Метро 16, трамвай 16, да? Дійсний тільки при посадці на станції Проспект Свободи. Бачите, тут ще є умови. Виготовив хто? Арт-сервіс. Замовлення 2412. Зворот чистий. Ось такі квитки. От, і ще отакий ще квиток з Севастополя. Разовий квиток на одну проїздку у міському тролейбусі КП СМР Севелектротранс імені Круподьорова. Без графічних захисних елементів квиток не дійсний. 1 гривня, Севастополь, серія СГТ 019. Арт-сервіс теж виготовляє. Отакий квиток і ще ось такий. Мінтранс України, квиток для проїзду в маршрутному таксі, 1 гривня. З якого міста, гадки не маю. Так, а тепер давайте глянемо ще під ультрафіолетом. Хто тут? Хто що світить? Так, почнемо, що там з Севастополя, да? Так, щось зі світлом воно не дуже видно. Що воно там світить? Чи світить воно взагалі щось? Ага, бачите на Севастополі? <clears throat> Як чітко видно напис квиток. Так, їдемо далі. Тепер ось цей кинемо один, що він покаже. А він покаже, що нічого тут не світиться. Можна робити на ксероксі. Можна було робити. <clears throat> Але тоді ксероксів, мабуть, не було. Так, далі. Зараз кинемо ось цей. Угу, нічого не світиться тут.
Не цікаво. Так, значить, пересадочні нічого не підсвічують. Далі кинемо ці. А ну-ка. Що скаже Дніпро 8 гривень? Щось там світиться? Щось нічого тут не висвічується. Ніяких елементів захисту немає. Отакі, друзі, були квитки на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.